Новий сучасний з футбольним полем, рятувальною вежею і глядацькими трибунами. Такий спортивний стадіон відкрили у Калинівці на базі пожежно-рятувальної частини. Територію під майданчик ладнали майже 4 роки.
Передувало відкриття в цьому стадіоні дуже клопітка праця спільна, тому що тут таке було територія захаращена, там ми до 3 метрів відсипали і сумішу, і з кар'єра, і потім із землею. Всі допомагали, керівники сільхозпідприємств, підприємці, міська рада. І ми по програмі в цьому році вже виділили почти 1 920 000 на УЧС. І ще будемо виділяти на оснащення, тому що вони заслуговують.
Відкрили ж стадіон благодійним футбольним матчем на підтримку ЗСУ. Новенький комплекс повністю обладнаний для різних напрямків спорту, зокрема і пожежно-прикладного. Та займатися на ньому можуть не лише рятувальники, а й усі охочі, зауважили у ДСНС області.
Це дуже серйозний для нас спортивний комплекс, який ми будемо в процесі, і приклад це є для багатьох частин, де ми будемо в багатьох частинах теж думати над таким питанням. Рятувальник, він має дуже оперативно підніматися на 9-й поверх по драбині, він має дуже оперативно тягнути за собою рукав з водою, може, мало хто знає, скільки це кілограм. Він має витягати людей, це має бути, ну, як мінімум кілограм 70-80.